Ми самі приносимо собі хворобу. Організм має такий потенціал, таку силу, він може вилікувати все, що хоче. Ну, коли в тобі є джерело яду, воно тебе затроїть і ти нічого не поможе тобі, ніякі таблетки, тобі нічого не поможе. Коли організм сам себе отруює. Ви скажете, як так може бути, організм може мене отруїти? Може. Ви собі навіть не представляєте, як може. Не, не, не лише себе, а ще й другого. Тому це є психосоматика. І коли я говорю молитву перед іконою, і людина кожна, яка стає перед цим і каже: Господи, прости мені, каюся, хочу навернутися. Цілуєш ікону, і за кожним раз, кожною молитвою ти стаєш здоровший. І не просто собі думаєш, ти відчуваєш, що ти міняєшся. Я ж вас кличу до молитви для чого? Я хочу, щоб ви мені мінялися, ставали здорові, щоб у вас всяка болячки ваші тайні повтікали геть, про яких ви навіть не знали, і щоб вони вступили себе, ви навіть про них і не чули. Це значить дивитися на Бога, шукати Бога в житті, це значить молитися і укріпляти себе у вірі. Це є завдання наше, завдання церкви і мене як священника.